Павербанк на 220 вольт. Уявляєте? Для газових котлів, опалення, для насосів, для телевізорів, для освітлення комп'ютерів та взагалі для будь-чого. Штука настільки універсальна, з ємністю аж в 150 тисяч міліампер. Уявляєте? Так, вмикаємо цю штуку. Дивіться, як все інформативненький у нас ось такий дисплейчик. Далі, що в нас по комплекті? По комплекті ось такий йде величезний блок, 12,6 вольта, аж цілих 9,2 ампера. Уявляєте, на виході. Тобто заряджатися він буде дуже швидко. Далі, можемо підключити до автомобіля. Будь ласка, підключаємо, заряджаємо від автомобіля, якщо немає електрики, або заряджаємо від мережі. Далі, якщо у вас є сонячна панель, будь ласка, підключаємо і заряджаємо від сонячної панелі. Якщо вам потрібно суто 12 вольт, ось, будь ласка, вихід 12 вольт. Під'єдналися і все. Також маємо три USB виходи. Кожен порт має свою потужність, яку ми перевіримо. Також у нас є ліхтарик. Ось такий ліхтаричок. Бачите, така по типу ваша світломузика буде. І ось такий ліхтарик. Я не знаю, наскільки він потужний, але Петрович, як завжди, це все діло перевірить і покаже, чи дійсно вартує ось таке брати. Що нам скаже перше USB гніздо? Так, давайте накрутимо йому одразу 2,4 ампера, адже стільки заявлено виробником. Так, 2,4 ампера. Бачите, тут на другому тестері показує 5,2 вольта, 2,4 ампера, 12,5 ватта. А тут, я так розумію, що воно не потягне. 2 ампера? Ні, щось відбувається дивне. А ну, потягнеш ти 3 ампера? Ні, не потягне. Третє USB гніздо. Пробуємо. Заявлено стабільної роботи 3 ампера. 2,9? 3! <laughs> Так, давайте, щоб на тому тестері. От дивіться, 3 ампера. Бачите, 5,1 вольт, 3 ампера, 15 Вт. Як працює швидка зарядка? Дивимося. Так, що в нас там показує? Так, 9 вольт. Дивіться, швидке заряджання у нас є. Тобто швидка зарядка працює. Так, 8 вольт, 8 Вт і майже 1 ампер. Швидке заряджання реально працює. Максимальна потужність розеточки 500 Вт, пікова потужність заявлено 850 Вт. Вмикаємо і давайте хоча б щось спробуємо. Так, вмикаємо. У мене ось тут такий китайський обігрівач. І зараз подивимося, як воно буде показувати. А ну, він на 400 Вт.
Так, дивіться, 387 Вт, політ нормальний. Давайте подивимося по вольтажу. 224 вольта, вольтаж не просів. Підключив точильний станок через подовжувач на 500 Вт. Вмикаємо і дивимося. Так, 240 Вт. Коли він розкрутився. І тепер вмикаємо китайський вентилятор. 84 Вт на холостому ходу, плюс вентилятор в парі. 441 Вт. І спробуємо трошечки навантажити станочок. 520 майже Вт. Ну все, бачите, тобто 500 Вт і переходить в захист. Чи зменшиться в нас вольтаж, якщо ми одночасно вімкнемо обігрівач і точильний станок? 209 вольт, 210. 850 Вт на пуску. Пробуємо. Все, вимкнувся. Скільки важить павербанк? 5 кілограм і 500 грам. 5500. Акумулятор повністю заряджений. Підключив його до телевізора. Дивіться, як все я круто придумав. І на даний час споживає 84 Вт. Вмикаємо звук. Дивіться, все працює. Все чудово. Тільки ось так я вам не рекомендую його ставити, тому що по бокам там стоїть два кулера, бачите, один кулер і другий, і має бути вентиляція. Телевізор працює навіть без кулерів. Абсолютно тихо. Вмикаємо підсвіточку і вимикаємо світло. Ну, таке собі, таке собі. Абсолютно нічого не дає. Вмикаємо боковий ліхтар і вимикаємо світло. Ну, таке собі. Освітлення дуже мало. Можна в парі вімкнути ось так. І буде там, і там. Чи буде працювати від нього газовий котел Баксі? Пробуємо. Вмикаємо і дивимося. Так. Дивимося. Да, працює, працює. А опалення? А ну давайте попробуємо, чи опалення буде працювати. Якщо опалення буде працювати, то все буде супер. Так, 60 Вт на даний час. І дивимося, чи запалить котел. Да, запалився. Да, все, дивіться. Все чудово працює. І на даний час у нас 95 Вт. 95 Вт при 229 вольт. Тобто він видає чистий синус, ідеальний чистий синус, і підходить ідеально для цього котла. Що в нас там відбувається? Два ділення батареї вже немає з 6.
І дивимося. Так, пройшло у нас 3 години 17 хвилин. І за 3 години, майже за 3,5 години, два ділення батареї. Тобто навіть не половина. Котел працює, опалення працює, гаряча вода цілий вечір працювала, тому що милися, і він весь час працює. На даний час працює кулер. Він охолоджує і вимикається. Тобто кулер працює від сили, там, я не знаю, декілька разів на 10 хвилин. Дивимося, що там накрутило. Так, котел працює, поки що не підпалює. Тому на холостому ходу 55 Вт. Дивіться, працює майже 5 годин. І за 5 годин, що воно там взяло? Ну, два ділення, <laughs> бачите, два ділення батареї, бляха. А вже, дивіться, а вже час ночі, так що Петрович вже лягає спати, і цей експеримент ми продовжимо вже завтра. Поки ви спите, Петрович тестує павербанка. Так, розрядив павербанка абсолютно в нуль. У нас сьогодні вже другий день. Бачите, ось така година ночі, люди вже полягали спати, а Петрович тут грається з павербанком. Так, він же абсолютно не тягне котла. Прийшов з роботи, одразу підключив котла і попрацював він десь орієнтовно 2 години. Тобто, ось цей показчик, він некоректно працює. На 5 годинах він тримав 2 ділення, а за 2 години 4 ділення як не стало. Тобто орієнтовно він пропрацював десь там, ну, 6,5 годин. 6-7 годин вистачає цього павербанка, щоб працював ось такий котел Баксі. Фішка в тому, що коли не підпалює газ, він споживає десь 50-55 Вт. Коли підпалюється газ, 95 Вт. А в основному він працює на холостому ходу, тобто 55 Вт. І ось цих 55 Вт вистачило на 6,5 годин. Тобто я не знаю, чи це добре, чи це погано, але орієнтовно так. Я його ще в подальшому підзаряжу і покажу, як будуть працювати інші пристрої, крім котла. На холостому ходу споживає 117 Вт. Так, вибираємо ось цього суперпотужного монстра і заходимо в бій. Погнали. Зараз подивимося, наскільки <laughs> у нас збільшиться навантаження. Відеокарта вже розкрутилася, 138 Вт. Дивіться, все чудово працює. Мегабос вийшов нагибати рандом. <laughs> 138 Вт. Да, ми зараз тут надивимося. Ну все, процес пішов. Що в нас там? 135 Вт. Так от тільки подумати, ще в минулому році люди за шалені гроші купували кислотні акумулятори, інвертори, якісь там зарядки для них, щоб заряджати то все.
Тут все, тут цього всього не потрібно. Є ось такий павербанк на 5,5 кг, який замінить абсолютно все. Котел може працювати 6,5 годин, телевізор може працювати 5 годин, ноутбук може працювати на потужних іграх 3 години. Що ще треба для повного щастя? Тим паче, на природу собі винесли, він портативний. Десь на природі включили, у вас вже є 220 вольт. Якщо є сонячна панель, будь ласка, підключили, заряджаєте. Ні, заряджаєте від акумулятора від машини. В чому питання? Штука реально дуже класна. Єдиний мінус — ось ці ліхтарики. Я не знаю, навіщо ось це таке воно. Це ні до чого. Цей також там щось 1,2 Вт, ну світла реально мало. Ну, сюди ж і можна підключити, бо тут є розеточка. І тим паче USB виход, дійсно швидка зарядка, заряджає, все працює. Що ще треба для повного щастя? Так що Петровичу, як завжди, великі вподобайки, що затестив, показав, розказав, як воно є насправді. І всім пока.